Доки в Україні війна, весь світ сходить з розуму. До речі, не забуваємо донатити. Хусити нападають на судно в Червоному морі, а поляки блокують кордон. Це новинний дайджест від DiFreight, і ми починаємо. Тож приємного перегляду. Сьогодні поговоримо про те, чому ж вантажі так довго пливуть морем. дев'ятнадцятого грудня наш головний логіст Анастасія отримала лист від сім'ї сі джі ем про те, що в Червоному морі нападають на комерційні судна. Запитаєте, хто ініціатор? Звичайно, хусити. Так, ті самі пірати, вони вирішили, що настав їх зірковий час. Звісно, в листі сім'ї сі джі ем вони дуже збентежені і повідомляють про те, що затримують маршрути.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
А далі взагалі цікава ситуація. Сполучені Штати Америки звинувачують Іран у підготовці нападу на комерційні судна в Червоному морі. Також було повідомлено, що хусити посилили атаки і влаштували ракетний удар по танкеру. У суботу, шостого січня, шість невеликих суден наблизилися дуже близько до торгового судна в Червоному морі, розташовано за сто кілометрів від міста Моко в Ємені. Внаслідок цього інциденту всі члени екіпажу та саме судно знаходяться в безпеці, чому ми безмежно раді. Хусити з Ємену повідомили, що будуть продовжувати напади до тих пір, поки Ізраїль не припинить свій конфлікт в Газі. Особливо вони погрожують атакувати американські військові кораблі, якщо група хуситів стане для них ціллю. Ви запитаєте, то чому ж мій вантаж так довго пливе? А відповідь в тому, що наразі всі судна йдуть через Африку. Відповідно, це збільшує термін на два-три тижні і залишає ваш вантаж в безпеці. Ну і ціни на доставку теж, звісно, змінилися. Залишайте заявку для розрахунку на нашому сайті DiFreight. Посилання в описі. DiFreight за безпечну доставку, тому, окрім зміни маршрутів, ми також включили у вартість тарифу страхування вантажу. Незаплановане включення, буквально сьогодні ми дізналися нову інформацію. Сьогодні вночі з одинадцятого на дванадцяте січня за вказівкою президента повітряні сили США, а також за підтримки Великобританії, Австралії, Канади та Нідерландів нанесли удари по ряду об'єктів в Ємені. Ряд цих об'єктів використовувалися повстанцями для поставлення під загрозу найважливішого водного шляху в світі. Ситуацію на сьогодні – це всі новини щодо нападу у Червоному морі. Але нагадуємо, що у нас є телеграм-канал, в якому ми щотижня оновлюємо актуальну інформацію щодо Червоного моря та блокади польських перевізників. Крім цього, ми маємо там безліч крутих постів, тож переходьте за посиланням в описі. Ставте лайк цьому випуску та до зустрічі!